Вас вітає канал Казки Мирославки.
Ставте лайк, тисніть на дзвіночок і підписуйтесь на наш канал.
Три коти. Маленькі помічники. Подарунок мамі. Якось рано вранці тато кіт кудись зібрався. Він гадав, що діти ще сплять. Але щойно він вирушив до дверей, у передпокою з'явились коржик, карамелька і компот. Тату, ти куди? Поцікавились кошенята. Сьогодні день народження матусі, а я залишив подарунок на роботі. Мені треба з'їздити за ним, пояснив він дітям. Я незабаром повернусь, і ми разом привітаємо маму. І з цими словами він пішов. Кошенята спершу думали подарувати мамі картину, що її самі намалювали. Але який подарунок приготував тато? Він сказав, що поїхав за ним на роботу, а працює тато на кондитерській фабриці. Невже він хоче подарувати торт? Ні, так не годиться, обурилась Карамелька. Подарунок мамі має бути особливий. І кошенята вирішили зробити ще якийсь подарунок і вручити його разом із тортом татуся. Вони почали пригадувати, що мамі подобається, і надумали нарвати квітів і зробити букет, що радуватиме її. Але вони забули, що на дворі вже осінь і квіти не ростуть. Можна зробити букет з яскравого золотавого листя, запропонувала Карамелька. Воно таке гарне восени. І кошенята зібрали прекрасний осінній букет. Ось і тато повернувся. Він подарував не торт, а чудовий спортивний костюм і кросівки. Твій улюблений рожевий колір, мила, посміхнувся він мамі. Коржик, Карамелька і Компот вручили мамі намальовану власноруч картину і букет. Це найкращі подарунки в моєму житті, радісно вигукнула мама. Звісно, був і торт. Тато запалив на ньому свічки, а мама загадала бажання. Як гадаєш, яке?